Спроба самогубства та дві дитини на призволяще. Днями ми розповідали про 17-річну дівчину, яка вистрибнула із шостого поверху та дивом уціліла. Сусіди нам розказали, у тій родині є ще дві дитини. Проте після нещасного випадку з матір'ю діти не живуть. Мовляв, та зараз заливає горе оковитою. Де діти зараз та чому соцслужби і досі не відреагували на кричущий випадок, розбиралася Оксана Щербак.
Пані Олена – мати чотирьох дітей. Жінка розповіла, коли у сім'ї Михайличенків сталася трагедія, вона запропонувала тимчасово взяти дівчат до себе. Тепер же Олена не знає, як бути далі, адже фізично їй важко виховувати одразу шістьох дітей. А за словами жінки, батьки дівчат постійно п'ють і повертати туди дітей небезпечно для їх здоров'я. До соціальних служб жінка зверталася неодноразово.
Обращалася до соціальних служб, тобто писала: зверніть увагу, що сім'я неблагополучна, сім'ї потрібні, тобто допомога. Тобто візьміть там чи на контроль, чи як.
Про проблемну ситуацію у сім'ї знали і в поліції.
Останній раз, коли я визивала нашу поліцію, то тому що став дуже такий нереальний крик дитячий. Кричала, що бігом, бо дітей бувають, ну, не знаю, що там з дітьми відбувається. Тобто я от, і приїхала міліція, кажу, ну от зробіть що-небудь, бо ви бачите, що не, ну, батьки зловживають, постійно п'яні ці розбірки, невідомо, що завтра буде, тобто аби не було трагедії.
Поспілкуватися із матір'ю дівчат ми вирішили особисто, проте вдома її застати не вдалося. А ось під під'їздом на нас чекала ціла купа сусідів. Ті розділилися на два табори. Одні захищають матір, інші стали на бік старшої доньки.
По разговорам окружающих, що мама, конечно, була не подарок. Цю Дашу мені безмірно жалко, тому що дитину довели до такого состояния.
Я скажу, що нормальні люди. Нормальні люди.
Це правда, що мати в цій сім'ї п'є?
Не знаю. Я з нею не п'ю.
Пані Олену взагалі зробили винною у ситуації.
Не встигла приїхати додому, люди на мене насипалися, що батьки не знають, де їхні діти, що я тут геройша знайшлася, що ніхто нічого не знав, батьки адекватні, а я все це вигадала.
Нам вдалося поспілкуватися з матір'ю постраждалої дівчини, та якраз поверталася з лікарні. Чому вона випригнула?
Я в неї спросила, вона каже, я сама не знаю, що я дома не сиділа. Ви мене зараз таке спрашуєте? Вона приїхала, я не успіла навіть побалакати з нею, вона навіть не розділась.
Від обвинувачення у алкогольній залежності жінка відхрестилася, а ось у соціальній службі ситуацію прокоментували так.
Зверталися сусіди понад рік тому, також обстежувалися умови проживання, але на час обстеження батьки були в нормальному стані, вони не були, скажімо так, не в алкогольному, не в якомусь адекватному стані, тому підстав для вилучення дітей із сім'ї не було.
Чи буде підстава для вилучення дітей зараз, невідомо. Наразі ж сім'ю перевірятимуть соціальні служби. Тим часом Даша у реанімації, її стан покращився, але окрім батьків більше до неї нікого не пускають. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.